Йдемо на Нову Іванівку. Ми так з вами давно тут не були. То що останній раз, коли лілії там ми ото купували щось, тут, а так нема чого тут ловити. Ну, зараз подивимося, може, полуниця якась гарна продається, може. Що він таке поніс? Таке здорове, як наче помідорик свіжі. О, побіг солдатик. Бачите, воно. <laughs> Я навіть солдатика цього побачила. Ну, автомобілів багато, навіть нема де стати. Да-да, я то просто швиденько переходимо. О, поліціан, бачиш, остановив. Тут як тут. Хтось під'їхав отак з бочечку і готове. Ось риба, диви, продається. Оптові ціни, дельфін, рибна лампа. Це Віті, як знахідка. О, дивіться, скільки ті соніки, свіжа, карасі. Ой, ні, заходьте ви, будь ласка.
Тут свежая рыба, да?
Ні, свіжа і солена, по-моєму. Це може з Комсомольська. Деякі судаки, щуки. Ні, мені <coughs> я не можу заходити в цей магазин. Ось у цьому зараз випишуть. Біля пішохода стоїть рядом. Я не можу. Такий запах. Ой. Тут домашні сметани, сливки купують. Бачите.
Надо узнать, когда принимают.
А що тут така очередь? А, це браки цукерок. От, бачите, тут продають. Я не знаю, чого воно називається браки, ну
На 94 гривні. Трошки.
нема ні одної надписі, якби почитати, що воно до чого, так.
Так, оце скільки? Грам 300.
А що там всередині?
З лікерчиком.
Скільки стоїть кілограм?
270. Дуже,
200 грам халви. Це брак, виходить, да?
це, коротше, воно не дуже бракове, бо машина в аварії була і воно.
Це я поняла. Щось отаке, машина в аварії була, воно поломане, щось я не пойму. Ну, 270, не знаю. Воно і на базарі в тому так коштує, як називається, в упакуванні. Отут колбаски, кажуть, дуже смачні продаються. Вони по суботам, мабуть, тільки торгують. А хто виробник?
ЧП Бороденко, Дніпропетровськ.
Дніпропетровська. То люди беруть, кажуть, що смачно. Ну і по ціні тут, бачите, 385, є навіть 165. О, краса. Так, оце, звісно, расстройство, да? Дивіться. Так, капусту вже навіть продають, ви подивіться. О, капуста, яйця дерев'яні, кури, цибуля.
О, кущовка 120. Кущовка смачна, звісно. Ну, 120 гривень кілограм, бачиш. 100, 100. Ну, на 100 гривень редиска, груші, морква 45, яблука 50. Ну, яблука дорого, дороже, ніж в магазині. А ось полуниця. Ось.
Да.
А розкажи за О, привіт.
Привіт.
Це твоя полуниця.
Удо.
А ну розкажи. Сама непримхлива.
Сультер.
Бо щось у нас не росте.
З ранніх Олімпія. Та й флер непримхливо. Федеріка з пізніх. Ну, з середніх, наверное, Сибіла. Крістіна требує води, Лаурета требує води. Ну, то есть, якщо капельний полив, питань немає. Якщо каплі нема, лучше не брати ці сорта.
Нема Угу.
Горить літом корінь. Ці згоріли всі листки від сонця, а осінню корінь одійшов.
А, ото вже в нас то вона і горить, бо у нас сорта не ті.
А є сорта не засухоустойчиві, то есть тільки капельний полив. Той, щоб постійно влітку.
А без капельного пальчиком покажи.
Всі остальні, крім оцих двох. Оці.
А скільки ота сибіла коштує?
А в мене люба стоїть 25 гривень.
Один стаканчик, да?
Да, 10 беруть, 11 в подарунок. І посаджені ж вони в мене з осені. Тобто тут, ну, любий саджанець я тобі візьму, тут коренева вже повністю, да, вона тобі гарний урожай дасть в цьому році.
Отак посадить і все, да? О, да, конечно.
В цьому році.
Ну, вже задибалася, я вже виписувала, ну нема, не росте, вона не хоче ніяк.
Буде рости. Єдине, що в мене поняв, хто, ну, не знає, як кожна клубніка, в кожному ґрунті, в когось пісок, в когось чорнозем, в когось глина.
Ой, у нас пісок, така погана земля.
Оце ж і в мене пісок. Того, понімаєш, я там кажу, ну цей сорт краще в чорнозем, понімаєш? І того люди беруть там по одній різних, а потім кажуть, та ні, Люда, оця все-таки в мене найкраща.
Ну, а оця, лучше взяти, подивитися те й те, й те, да?
Я б взяла так. Ну, крім оцих двох капризюль.
Да? Ну, капризулі не надо. А ну, от став мені отам, пожалуйста, три. Ну, щоб десь, тому що там у нас нема землі.
Ну, я ж кажу, скільки там тобі треба? 3 штуки, 5, без питань.
Ні, давай, наверное, 10.
10.
Да.
Яких?
Ну, які ти вважаєш, ну?
Ультраранні даєм.
Та давай по три отам, от і воно й буде.
Зараз я такі гарні. Ну, вони всі гарні.
Да, і оця сібіла, це ж вона чи ні?
Сибіла солодкуча, да, ну, сподобається. Ну, вона, поняла, от флер, да, вона дає ягоду з 15 мая, ми вже їмо, без ніяких укриттів. Цвіте пізно, поспіває рано, як альба. Но в цьому році буде ще раніше. І Сибіла, вона дає аж з 10 июня. Ну в цьому році вона може дати тобі в кінці мая, того що вона ж, ні, у мене вона зараз в машині, в контейнері тепло, вона проснулась раніше, ніж положено.
Не надо раннє, хай середня. А, все, я поняла. Ну, давай ото там три.
На той от вона тобі дасть в те время, яке положено. А в цьому Лаурета поливає.
А оця лаутера. Не надо лаурету.
Оце оці дві, ну, капризні.
А, все, я поняла, да, каприз.
А всі оці чотири можеш сміло.
Все, давай. Ти мені дала оцю Олімпі.
Так, ультраранньої три дала.
Да, і ще давай. Оту Сібілу давала?
Ранню давайте сибілу, ні, ще три сибілки.
Ну, давай, три. А на якій відстані садити треба, скажи, будь ласка.
Ну, я ж сажаю в два рядка, поняв, отак, прям близенько, щоб в мене манюня сапочка влізла.
Ага.
Тільки сажу отак 50 на 50, а слідуючий рядок Отак 50 на 50, поняв?
А. Ага. А, по діагоналі в те.
Да, а отут велике міжряддя. І мені удобно полоть, собирать, все удобно.
А ти її якось рядками держиш, чи потім два рядка, да?
В два рядка.
Ну все, давай.
Ну, у мене ж все углублене, бо в мене пісок.
Став. Значить, раз, два, три, чотири, п'ять.
Так, підожди, флер, флер. Що я тобі надавала?
А по чому вона?
25.
Сибіла, сибіла. Так, я тобі дала три флера і дві сибілочки. Третю надо, да? Отак, три-три, правильно?
Угу. Да.
Шість штук.
Шість там рядок. Саш, там шість рядок чи більше? Шість.
Та багато не пойде.
Ну, так ні, там рядок шість у нас отой буде, да? Ну, давай шість. Ну, дай ще якось дві, восім хай буде.
Яку? Давай з пізньої.
Ну, давай.
Взяла ранню, взяла середню.
Давай пізню, давай, давай.
Давай Федеріку.
Там воно ж не страшно, якщо воно буде вместе рости. Ну, все.
Ні, хоч, якщо ти хочеш розвести, ти можеш, ну, ця палка, понятне діло, згніє. Ну ти ж можеш собі десь блокнотик відмітити.
Ну, да.
Перву я посадила ранню, другу середню, третю пізню.
Все, хорошо, я поняла.
І ти попробуєш ягоду. Якщо тобі середня, ну саме більше смакує, нафіг тобі рання і пізня, то потім убереш, а з тої візьмеш вуса і розведеш.
Хорошо, я поняла. Вона хорошо розгусується.
Скільки цих дать?
Дві давай, вісім, щоб було.
А малинка есть у вас?
Да.
Отак.
А в какой цене?
Санька ось буде садити. Ну, видно, що хороша, да, клубника така, Сань?
Да видно, да.
Да.
Я сейчас її пролю, щоб вона ж земелькою.
Да, і палички оті там поставляй буде.
Ні, я витягувати не буду. Я почитаю названня і к ряду садитиму одне названня, а потім остальне.
Да. Там чотири таких і дві таких, і дві таких. Подивимося. А ти бачиш, як вона розкаже, по діагоналі вона садить якось. Бачиш, треба було більше. Я хотіла 10, а ти та не треба багато. Бачиш?
Ну, ще можна було один ось, ну під дерево ж ти не брав.
Два. А ти теж по діагоналі зараз садиш уже, да?
Чого сьо, раз і раз.
Ну, по діагоналі, як вона показує.
Ну, як получається, так і сажу.
Так що попробуємо ще 200 гривень. От 25 гривень кущик.
Алла, діагональ ролі не грає. Вона ж починає вуси пускати, яка там діагональ?
Та ні, я теж.